Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. І давайте нашу сьогоднішню серію почнемо з розбудови нашого табору. Давайте спочатку глянемо, що в нас тут таке, що нам можна прокачати. Так, тут у нас є різні завдання, які ми можемо потренуватися, повчитися, як це робити. І нам ще й дадуть за це нагороди. Давайте спробуємо. Так. Нам треба спочатку поставити свого героя в то місце, куди потрібно. Ось. Лініями показано, кого він буде бити. Ось. І хто буде бити його. Тобто спочатку фіолетовою лінією показано той, з ким першим він буде битися, а червоною той, кого буде бити, від кого буде приймати дамаг. І бачимо, наскільки я розумію, спочатку б'ємося з... Ага.
Be my firewood.
Це що? Нам спочатку треба вбити цього. А чого він не б'ється?
Be my firewood.
Ага, він не б'ється. Ага, зрозуміло, добре. Спробуємо зараз ще раз. <laughs> Redeploy. Ми мусимо вбити його. Тому ми перевіряємо. Так, і до кого він першим піде? Ось так. От. Тепер все правильно. Тепер все працює. Спрацював його скіл. І зараз ми застанемо. Оп. Баба. Є, перемогли. Тобто ми позиціонуємо, чим ближче до мілішник до тої цілі, тим більше вірогідність того, що він вдарить по ній, а не буде перехопленим кимось іншим. Так. Так, що у нас тут далі? Передбойове розподілення війська. Давайте дивитись далі, що у нас тут. Ага, нам ми можемо використати ось ці штуки, щоб вбити нашого ворога швидко.
Leave it to me.
Давайте спробуємо. Ось так от залетіли зараз в край, а цей б'ється з тим. Класно. Так що можете брати на замітку, як телепортуватися зразу в задні ряди. Ух ти, гарно. З птахом гарна анімація.
Don't bother trying to hide.
Так. Тут він броньований у нас дядько трохи. Ну, ми зараз його доб'ємо. Добре. Ось і друге завдання виконали. Так. Пробуємо наступну. Тут нам дадуть ще фіолетовий навіть камінчик для призову. Так. А тут нам треба поставити наших героїв так, щоб їх не зачепило. Ось червоні лінії, по яких атака буде проходити цього противника. От, нашу хілерку ставимо ззаду і, звісно ж, третього героя.
I shall spare no effort.
І давайте пробуємо грати. Так. Хілерку захопило. Ух ти. Треба її лікувати. З нею буде дуже важко.
I am here.
Так, стан. Стан проходить. Добре. Мені подобається анімація, дуже класно. Хто ж її так б'є? А, це оцей чувак її б'є. О, ні. Підлікувалися, супер. Добре, молодчина.
Worry not. I am here.
Так, зараз знову застанемо. Ось. Нам пощастило застанити максимально можливо.
І кубик наш. Так що майте на увазі. Дивіться на карту перед тим, як виставляти своїх героїв. Це може виграти вам битву. Так. Позиціонування військ ми все виконали. Далі буде механіки бою і елементалі. Але це буде пізніше. Що ж, добре. Давайте тепер ще збудуємо ось цю будівлю нашу. І подивимося, що у нас тут можна робити. Construction Branch. Так. Ну, тут ми можемо прокачувати, я так розумію, нашу екіпіровку. А в карті що ми робимо? В карті теж виходить прокачка. І десь ці ресурси треба діставати. Будемо дивитись, де їх можна дістати. Добре. Так. І ще в нас є можливість перекликати героїв. А раптом нам зараз легендарка випаде. А? Як думаєте? Damage. Ranged. Lightning. Ну. І що нам випаде? 5. Ну, нічого цікавого. Герой випав нам, ну, але ресурси завжди приємно, навіть якщо їх два просто. Добре, йдемо далі. Що ж, давайте тоді переходити вже до нашої пригоди безпосередньо. Будемо рухатись далі по квестах. Так, де ми є? Ми ось тут, і нам треба повернутися, щоб виконати завдання. Давайте так і зробимо. І знову йти по тій ж самій дорозі. Будемо гуляти по квестах. Іншого виходу зараз у нас немає. А давайте, може, спочатку все ж спробуємо зробити ось це. Ні. У нас є 10 фіолетових камінчиків. Давайте їх використаємо в надії, що нам випаде хтось класний. Хоча б епік. Другий. Давайте спробуємо. А то чого ходити з рарками, якщо можна мати епіка? Раз. Опа. Оце цікаво. Вже зовсім будемо повністю інакше перебудовувати нашу Нашу компашку. Так, о, така вже у нас є. Давайте далі. Таке світло було, наче золоте. <laughs> Добре. Два епіки, це вже дуже добре. Два гноми. Ще одна хілерка. І ще одна. Так. Ієрарка. Добре. Ще у нас три виклики героїв. Common. Common. І останнє на сьогодні. Давайте подивимося анімацію. Рарка. Ух ти. Гномка треба буде почитати. Може, вона краща, ніж ті, що в мене є. Багато Frozen. Що ж, давайте подумаємо, з ким ми будемо зараз ходити. Це. Йдемо заглянемо на нашого нового епічного героя. І подивимося, що він вміє. Так. Ось наше тут екіпірування, а тут у нас його скіли. І, як бачите, у нас дядько попався з аурою. Аура підвищує нашу резистентність на 40 у всіх битвах. І це, як на мене, непогано. Що у нас далі тут? Так, ми маємо можливість з 25% шансом бути імунним до будь-якого бафу. Цікаво. І речарджить ульту до 25% енергію. Так, далі. Так, удар по одному герою, по одному противнику. Ага, плюс зменшення атаки на 5 секунд. І ми можемо збільшити шанс до 100% і зменшити на 2 секунди. 7 секунд досить багато, але будемо тестувати. Це ж все-таки епік. Ух ти. Потужна стріла.
Так, knock up і knock back, тобто відкидає ворогів в найдальшу позицію. Значить, з ним треба мати більшу кількість дальників. Поки вони відкидаються і вертаються назад, дальники їх б'ють. Або також можна отримати стан. Ага. Ну, цікаво, треба тестувати. Будемо зараз його тестувати. Все-таки епік це. Ну, але у нас вогняний один. І наша героїня вогняна, можемо їй зробити. <laughs> Що ми можемо зробити? Буде у нас три гноми. Цікавезно. Ну давайте Enhance. Трошки посилимо його. І пустимо в нашу команду. Upgrade. Подивимося, як він б'ється. Так, давайте глянемо. Одягнемо щось у нього. Так от бачите, потратив баночки на героїню, яку я вже зараз заміню іншим героєм. І її вже не повернути. Забираємо з неї і даємо нашому герою. Так, давайте заберемо зразу із іншого героя. І подивимося, що би йому найкраще підійшло тут. Хоча тут defense. Йому, тут, думаю, тут краще йому атака підійде цьому герою. Добре. Давайте його одягнемо. ХП. ХП завжди. Це приємно. Атака. Плоска. І атака. Ага, тут нема вже у нас нічого. І захист плюс ХП. Давайте ХП. Добре. У нас тоді буде два вогняних. Якщо ми візьмемо цього гнома, то два морозних і два ядовики. Правильно я розумію?
Ну, нехай буде поки що так. Оця мені подобається, одягнемо. Ні, нічого вже немає, що одягнути їм. Хоча б рукавиці. І йдемо далі в бій. А то щось ми довго затягнули. Давайте трошечки детальніше поговоримо про наш інстанс, де ми фармимо банки досвіду. Цей інстанс ми будемо проходити постійно весь час, тому що досвід нам буде потрібен завжди. Прокачавши головних героїв, ми будемо прокачувати і тестувати інших. Раптом вони виявляться кращими, ніж ті, які ми зараз використовуємо. Так буває часто в таких іграх, тому що героїв дуже багато. Тому вважаю доцільним обговорити більш детально цей інстанс, цю механіки бою, що ми можемо отримати. Перш за все, яка у нас механіка? У нас є рівні проходження по складності, 5 рівнів основних. Як ви бачите, з кожним рівнем кількість баночок збільшується, кількість золота, яке ми отримуємо, також збільшується. Але дуже суттєво збільшується і складність проходження. На даний момент поки що я можу пройти другий рівень. В принципі, я би міг вже пройти третій, але мене не пускає, тому що я мушу пройти другий рівень за певний час. Чим швидше ми проходимо, тим більші бонусні нагороди ми отримуємо. Давайте зараз більш наглядно це пообговоримо. Давайте зайдемо в бійку, Battle, потратимо 10 ресурсів, хай вони накоплюються нам вже, накопичуються далі. І поговоримо про шкалу, за скільки часу треба, і механіки, які краще герої підходять, які підходять не дуже для цього інстансу. Так. Ну, перш за все, варто зазначити, що у нас йдуть хвилями герої, не як в лінію, а хвилями. І чим швидше ми вбиваємо мобів, тим далі ми просуваємося, і треба вбити 5 хвиль з 5 за певний час. Зараз, як нам скаже, ми почнемо бій, то у нас з'явиться шкала зверху, ось тут, яка буде показувати, якщо ми вб'ємо за 50 секунд, загалом дається 125, всі 5 хвиль, нам дасться максимальна здобич за цей інстанс. Якщо ж нас буде довше, ми будемо проходити це, то відповідно, чим довше проходимо, тим менше плюшок ми отримаємо. Якщо ж ми не встигаємо за 125 секунд, цей інстанс ми не пройшли, цей рівень.
Зараз поки що я не встигаю пройти за 50 чи 25 секунд, мені потрібно більше часу. Герої ще не прокачані достатньо, тому буду підкачувати героїв, збільшувати їм зірочки, але суть полягає в тому, що ми проходили ці хвилі якомога швидше. Для того нам потрібні герої, які дамажать, максимальний дамаг дають, але без хілера тут не обійтися. Чому підходить герой, який випав мені от недавно, от буквально на попередніх шардах, які я записував? Тому що він стріляє по області і відштовхує, і ще й станеть усіх мобів. І за той час всі інші герої, бажано героїв тут, які б'ють по області, їх добивають. Ось ця рарка, ось ця, що справа знизу, вона гарно б'є в одну ціль і дуже швидко проходить вперед. Вона робить ривок і проходить далі, далі, далі. Бачите, я про 25 секунд, 50 секунд вже я не отримаю, і залишається один герой, якого я добиваю. Ось. І ми отримуємо наші баночки, досвід. І можемо прокачувати далі наших героїв. Але щоб перейти на наступний рівень, нам потрібно все ж прокачати наших героїв зірки, збільшити їм ще рівень і проходити якомога швидше. І тільки тоді ми зможемо почати проходити, спробувати пройти третій рівень складності. Саме для того нам тепер потрібно проходити усі завдання, які йдуть квестові, сайд-квести і так далі, і щоб відкривати інстанції, де ми можемо отримувати ресурси для прокачки зірок героїв. А про це ми поговоримо вже у наступному відео. Зустрінемося зовсім скоро, і все буде Україна!